Ну, насправді я не хотів цього коментувати, нічого говорити, казати, розбирати. І насправді і не буду, але дозволю собі отаку невеличку ремарочку OFFTOP із проповіді ножовика. І мова про одне відео, яке мені скинув спочатку один знайомий, і це відео непомилково називається «Основи ножового бою». І це відео непомилково в авторстві з поважними викладачами при званнях і посадах у військовому вищому навчальному закладі. І тому я не маю права там прям виказувати свої. Але ж до мене прийшло осяяння, чому стільки буває опору серед вищого командування і командування в Генеральному штабі в деяких людей, які ще не знають нашу систему. От це відео мені розкрило, чого цей опір може бути. Я, в принципі, не хотів його коментувати, говорити щось про нього. Сам наштовхуюсь часто на гору критики, притом часто від неосвічених людей. TikTok тому підтвердження, і навіть в Ютубі такі проковзують. До хейту в свою сторону такого штибу я вже звик, тим паче, що в 99% випадків це або перелякані міські божевільні, або якісь старпери, які взагалі відірвались від життя, або ж це звичайні кремляцькі ватні боти. Наші рідненькі заблудші, або от які не дуже ще розбираються в темі, хоча вже бачать, вже настільки показано, як у нас проводиться тренінг з ножового бою, як воно має реально виглядати, то, в принципі, переходять на правильну сторону. На щастя, мій канал все більше і більше стає з такою аудиторією з мізками, можливо сказати, з досвідом. Сам я перший раз подивився, журбливо видихнув і думаю, ну, як то кажуть, аби не курили, нехай буде. Взагалі, коли бачу щось таке, зазвичай думаєш, ну, нехай буде, це ж наше рідненьке, не можна коментувати. Але ж вже не перший знайомий пересилає мені посилання на це відео, а ти бачив, а ти бачив, уже п'ятий чи шостий. Різні люди з різних сфер кажуть, от, і я собі думаю, ну за що ж мені таке покарання, що ж я вам такого зробив, де згрішив? Так, і повертаючись, скажу, ну от тепер, подивившись це відео, отримавши декілька посилань, що люди показують, там тисячі переглядів, десятки тисяч переглядів, Я думаю, ну да. Ну тепер я розумію, мабуть, що тих людей, які можуть і в сторону наших відео говорити, що о, це не треба. Тому що, подивившись на таке, я би і сам сказав: прекратіть уйню. Я би і сам наклав таку резолюцію. Можливо, саме через те, що люди уявляють ножовий бій от саме от таким, можливо, і ставлення до ножового бою як явища, як до військово-прикладної дисципліни, от саме от таке негативне. І який опір доводиться мені долати, щоб змінити хоча б у одного, у двох, у першого, десятого цю думку. Але ж виходить і це відео, і все, і знову. Шкода, що високоповажні викладачі великих військових навчальних закладів, командири в штабах деякі уявляють ножовий бій і навчання ньому саме от таким чином. Шкода. Тож, як і казав на початку, я не хочу і не буду коментувати це відео, хоча вже нібито накоментував, але в подробиці пускатись ще не буду. Якщо вам не видно, то ну що я можу ще сказати? І да пішло воно все. Піду в капелани, тому що, скоріш за все, оце все мені за те, що, чи нам за те, що ми погано молимось, як той казав. Наостанок справедливості ради потрібно сказати, що от в цьому відео непогано показана, ну цікаво, показана розминка. Типу споріднення, об'єднання з інструментом, зі зброєю. А в цілому хочу сказати, що для того і є у військово-прикладної дисципліни, вірніше, має бути у військово-прикладної дисципліни будь-якої спортивна складова. Там, де ми можемо побачити хоча б в якійсь із моделей, чи працює те, над чим ви тренуєтесь. Прости Господи. В рингу, дорогенькі, розвіюються всі ілюзії. Ладно, не в рингу. Ви бачили на багатьох моїх відео, як це можна зробити в польових умовах, в будь-яких умовах. Розвіюється, з голови випатрохується оце все, оцей весь непотріб, навіть коли ти береш пластикові пляшечки і починаєш ними працювати. Тому спорт, спортивна база має бути. От там би поважні погони і поважні люди могли б струсити з себе порохи і перевірити, відчути, як воно, коли в кабіну прилітає макетом ножа для початку.
Десятки тисяч переглядів. А от крайнє відео, яке було випущене з проповіді ножовика, саме стосується армія і спорт. Спортивний ножовий бій як база для військово-прикладного бою ножем в ЗСУ. Але у цього відео щось там на даний момент 200 переглядів чи скільки. От вам і різниця. Все, до зустрічі в капеланстві.